Усім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку і я радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогоднішній ролик присвячений новий, новій рулетці, яка в нас з'явилася в магазині Бліцу. Ось вона на ваших екранах. Головний приз. Е, тут є танчик Strv вісімдесят один восьмого рівня, середній преміумний танк. І також ми, як завжди, маємо тут контейнери «Збери їх усі», містичні контейнери, різні плюшки, приколюшки, аватарчик. Маємо квест на один контейнер відпад, теж непогано, буде прикольно його дістати, якщо вийде. І ось такий легендарний камо на ось цей танчик. Перед тим, як будемо крутити цю рулеточку, хочу вам нагадати, що у мене на каналі зараз відбувається розіграш батл пасу ось такої перепустки на цей місяць. Що потрібно зробити? Потрібно вам подивитися ролик, який був у мене перед цим, який ви зараз дивитеся. Там є всі умови, вони дуже прості. Дивіться ролик і все узнаєте. Бажаю вам всім перемоги! І так, давайте переходимо до нашої рулетки. Щоб її всю прокрутити, потрібно зробити вісімнадцять обертів, і це буде вам коштувати шістнадцять тисяч сімсот золота. Ми так багато витрачати золота не будемо на цю рулетку, а прокрутимо, зараз вам скажу, до якого оберту. вісім зробимо точно, я думаю, навіть десять зробимо точно, а далі буде видно. Чому я вирішив все ж таки покрутити трохи цю рулетку? Тому що у телеграм-каналі я робив пост, що з'явилася ця рулетка, і ви там в коментарях уже мені висилаєте скріни, що вам повипадали досить багато і крутих танків, тому я вирішив, подивився на вас і думаю, що мені теж повезе. Але я знаю таку прикмету вотбліцовську, що якщо комусь вже щось випало, то вам нічого не випаде. Зараз ми це перевіримо, прокрутимо десять разів, побачимо, що можна буде за таку кількість обертів залутати з даного розіграшу. І так, друзі, задзвонив в мене телефон і не засняв я перший оберт. Давайте подивимося, випало мені, е, три контейнера, збери їх усі. Давайте, це був перший оберт, давайте вам покажу швиденько цю рулеточку. Ось вона, я робив прокрут за п'ятдесят золота і випало мені три контейнери, збери їх усі. Давайте зараз їх швидко відкриємо і будемо продовжувати крутити рулетку далі. Так, поїхали. Перший контейнер. Ну, може і мені дасть щось. Так, поки що немає нічого. Давайте другий, другий, другий. Теж нічого.
О, оцей цей найкращий контейнер, бо тут фіолетові бустери. Добре, забираємо його. І надіємося, що наступні оберти принесуть нам якийсь танчик. Так, сімдесят п'ять золота, погнали. Крутимо і дивимося, що нам від-, випадає за другу спробу. Так, це в нас десять бустерів ікс п'ять досвіду. Круто, непогано. Забираємо, поїхали далі. сто золота. Тут, до речі, два підряд оберта є за сто золота, тому ще недорого. А от за дві тисячі вільного досвіду, напевно, і дороговато. Давайте далі. Наступний за соточку. Подивимося, що нам тут сто золота на срібло обміняє, чи на що? А, теж на дві тисячі вільного досвіду. Ну добре, забираємо, продовжуємо крутити. Хочеться завдання і скрині. Завдання і скрині більше нам нічого тут не цікаво. Так, маємо один контейнер, збери їх усі. Одразу його відкриваємо. Що тут? А тут у нас нічого. Забрати. Поїхали далі. двісті п'ятдесят золота. Містики, да, давай містики. Там я бачу, що людям з сертифікатів випадають танки. Так, знову ікс п'ять десять штук. Клас, забрати. Будемо щось викачувати новеньке, це нам допоможе. триста тридцять п'ять, ой, триста п'ятдесят п'ять золота. Давайте. Дивимося, дивимося. Містики, містики, містики. п'ятдесят тисяч срібла. п'ятдесят тисяч срібла. Так, восьмий оберт. Одна одиниця золота. Ну дай нам містиків, я бачив, вже ж випадають танчики людям. п'ятдесят тисяч срібла. Ну все ж таки, напевно, правду кажуть, що якщо комусь вже щось випало, то тобі не випаде нічого. Так, що в нас тут? шістсот п'ятдесят і сімсот п'ятдесят золота. Давайте, добре, давайте прокрутимо ще пару разів. Надіємося на містики. Ой, аватар. Ну, ну, навіщо, навіщо? Дикий мед. Дикий-дикий мед. Поїхали далі. сімсот п'ятдесят. Містики, містики. О, є три містичних контейнера. Погнали. Останнім часом мені зовсім не везе на них. Що тут? п'ятсот золота. О, п'ятсот золота, це круто. Давно не випадало так, давно не випадало. Забираємо, непогано. Можливо, зробимо ще декілька обертів, якщо нічого не випаде. Так. чотири тисячі вільного досвіду. Ну, таке, таке, таке. І останній містичний контейнер. Ну дай сертифікат, я ж бачив, там випадає людям. п'ятсот золота. З трьох містиків залутали тисячу золота. Круто, непогано. Ось якраз тисяча ця золота. Давайте витр-, витратимо її на цей оберт. Але тут може нам випасти п'ятдесят тисяч срібла.
Але краще б, звісно, в якісь конти. А ні, тут у нас вискочка обвіз. Забрати. Так, ну тисяча двісті п'ятдесят золота. тисяча двісті п'ятдесят золота. Я думаю, що це вже досить дорого за ці подарунки, які в нас тут є. І маємо ми ще тут один раз нам випаде п'ятдесят тисяч срібла, але добре, давайте, давайте, давайте крутимо, крутимо, крутимо. Я ж бачив, що танки випадають. Збери їх усі. Теж непогано. Що в нас тут? Так, в нас тут нічого. Забрати. Півтори. Півтори тисячі золота. І є ще п'ятдесят тисяч срібла. Добре, беремо. Містики. п'ятдесят тисяч срібла. Так. Ну, нам точно не вистачить золота, щоб прокрутити цю рулетку до кінця. Але все-таки давайте, все ж таки тут ще є скрині, є завдання. Беремо, крутимо. Подивимося, що на цей раз. Так, три контейнери збери їх усі. Добре. Відкриваємо. Тут маємо отримати компенсацію. До речі, опа! Хімера. Непогано, але хімера в мене є. Отримаємо за це компенсацію. Так, відкриваємо далі. Так, ну якщо вже звідси випала хімера, то ніяку десятку я вже не отримаю. Ось наша компенсація тисяча золота. І, до речі, тут є сертифікат добрий і бустер фіолетового кольору. Це мені подобається. Забрати. Так, ну ці контейнери збери їх усі були непогані. Випала хімера. Отримали ми компенсацію півтора мільйона срібла за то. Дякую. Що ми маємо? У нас є ще три тисячі золота. І один оберт ми можемо зробити. Давайте робимо цей один оберт, аби тільки не, не камуфляж. Опа! Круто! Випав танчик. Оце клас. Зовсім не чекав я такого. Зовсім не чекав я такого. Ес T R V вісімдесят один випала нам не з останнього оберта, як це буває. Круто, дякую. Скільки ми зекономили золота, давайте подивимося. Так, в нас залишилося три оберта. У нас тут п'ять, шість, сім, більше сім, сім з половиною тисяч золота нам заощадила рулеточка. Дякуємо. Закриваємо цю рулетку і більше її крутити не будемо.
Вже другий раз мені випадає танчик, головна нагорода, не з останнього прокрута. Це круто. До речі, перший раз мені випала так Проджето. Є відео на каналі, подивіться, кому цікаво. Там вона випала мені ще раніше, досить прикольний вийшов відосик. Ну що ж, друзі, що нам випало? Нам випала хімера, за яку ми отримали компенсацію. Нам випав новий танчик. Давайте на нього подивимося. Це в нас що? Це в нас восьмий рівень. Ось він. Strv вісімдесят один. За хімеру компенсацію, новий танчик, головна нагорода, і з містиків випала нам тисяча золота. Непогано, витратили ми небагато, десь половину вартості всієї рулетки, і отримали у нагороду цей танчик. Друзі, ось таке вийшло відкриття. Пишіть ваші коментарі, що вам насипала ця рулетка. Я думаю, що е, коментарі будуть гарні, хороші, і вам усім насипало краще, ніж мені, а мені насипало в цей раз досить непогано. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, це для мене дуже важливо, це мотивує мене для вас е, робити ще більше, більше, більше такого контенту. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте вподобайку. Якщо не сподобалося, напишіть коментар, що мені потрібно ви-, виправити в роликах для того, щоб вам все подобалося, усе підходило. Дякую, друзі, вам за перегляд. Буду з вами прощатися. На все добре, всім па-па.